Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду проводити розпакування та огляд наданих на тестування компанією FIFINE повнорозмірних ігрових навушників FIFINE H6. Вони мають RGB підсвічування, підтримку об'ємного звуку 7.1, 50-мм драйвери динаміків та навіть всенаправлений конденсаторний мікрофон, який можна знімати за необхідності. До речі, по відгукам користувачів, якість запису звуку пристойна, а це означає, що в повсякденному житті можна заощадити кошти, не купляючи окремий мікрофон. Звичайно, це все будемо зараз тестувати, граючи у World of Tanks, так що сідайте зручніше, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і після перегляду тесту напишіть свою думку про дану ігрову гарнітуру FIFINE H6. І так, поїхали до зовнішнього огляду коробки та розпакування. Коробочка стандартна, в принципі, доволі така гарна у сучасному дизайні. На лицевій стороні зображені самі навушники з мікрофоном. На звороті також у нас іде зображення навушників уже вид збоку, і конкретно бачимо, що тут є пульт керування. Відповідно, вмикання звуку 7.1, також регулювання гучності, плюс-мінус, все зрозуміло. Зараз розпакуємо коробочку і будемо дивитися вже на самих навушничках. Тут у нас напис AmpliGame, а з іншого боку H6. Це наша модель. Відкриваємо коробку і будемо по черзі все дивитися, роздивлятися. Саме перше, що нас зустрічає, це відповідно інструкція. Мануал, він на англійській мові. Все стандартно, можна буде подивитися, якщо щось не зрозуміло. Ну і далі у нас вже відповідно йде комплектація самих навушників. Дивіться, йде от із цими навушниками така сумочка для зберігання. Фірмова FIFINE. Ну, матеріал, я так розумію, що це, напевне, кожзам або екошкіра, щось таке. Тобто певний час слугуватиме для чогось, або для цих навушників, або знайдете якесь застосування, наприклад. Ну і відповідно самі от навушнички так бережно запаковані. Давайте витягнемо це все. Бачимо от сам конденсаторний мікрофон. Так він виглядає, регулювання є. В будь-якому положенні можна його буде виставити зручному. До речі, він все направлений. Дивився технічні характеристики, він все направлений, тобто це не кардіоїдний, наприклад, мікрофон, як уловлює перед собою, він буде з усіх боків уловлювати звук.
Ну і відповідно самі навушники. Давайте почнемо огляд із самого кабелю. Бачимо роз'єм от стандартний традиційний USB, немає проблем для підключення до комп'ютера. Підключили і користуємося, автоматично буде підтягувати драйвер комп'ютером. По пульту у нас тут не все так просто, тому що бачимо, що в нас є кнопочка перемикання звуку між 7.1 і просто, регулювання, плюс-мінус. Плюс до того, друзі, у нас тут є навіть еквалайзер. Фільми, ігри і музика, друзі. Можна буде перемикати, наприклад, якщо ви граєте, перемикаєтесь в режим гри. Також є от перемикач безпосередньо мікрофона. Тут у нас вимкнений мікрофон, тут увімкнений у нижньому положенні. Плюс до того сам мікрофон, він у нас підключається до навушників от тут. От. Дуже просто, просто вставляється і все. Якщо подивитися на самі навушники, то ми бачимо їхню конструкцію. Амбушури тут, скоріш за все, із екошкіри, так як і на багатьох навушниках. Плюс до того надголовний цей елемент, який буде утримувати навушники, щоб вони не сповзали, також із цього самого, скоріш за все, матеріалу. Прошито все нормально, є регулювання. Справа і зліва є регулювання, під себе можна це все налаштовувати. Оце метал і оце метал, це все метал. Зараз підключаємо навушники і будемо дивитися на них далі. Після підключення навушників до комп'ютера відбувається вмикання підсвітки. Доволі так непогано виглядає. Звісно, у кожного є своє бачення. Одним подобається такий от смайлик, логотип компанії, іншим ні. Це вже, знаєте, справа смаку. І так, друзі, перейшов я до гри. От бачимо, як виглядають наші навушники на голові. Плюс до того, зараз ви чуєте запис звуку з штатного мікрофону. Доволі непоганий такий звук. На перемикачі виставив об'ємний звук 7.1 і еквалайзер на режим виходить гри. Тому що тут є три режими, про які я вам розповідав. І так, куди нам їхати? Куди нам їхати? Давайте поїдемо все ж таки наліво. Можливо, буде якийсь засвіт і можна буде постріляти, тим паче в мене зараз перезаряджання. Також звалимо дерева. Можливо, хтось буде стріляти, а можливо і ні. Так, є по шкоді Т-50. Тут більше супротивників, ніж наших союзників, тому давайте переїжджаємо от сюди, до вафлі поближче.
Нічого собі. Перший раз бачу таких наглих. На жаль, одним снарядом не влучив. 20 секунд ще перезаряджання. На. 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 Є, заїжджаємо, заїжджаємо, ховаємося. Чарфутюр приїхав, клас. Це дуже класно, і в мене якраз КД. І в мене якраз КД. Тікаємо. Вафля врятувала мене. Тепер будемо вдвох грати. Так, треба змінювати позицію. Немає чого тут ловити так близько. Переїжджаємо в кущики. Є. Одну дав, але засвітився, нічого страшного. Ой-ой-ой-ой-ой, мене вже підсвічують по повній програмі. Добре, давайте перезарядимося. Їдемо далі. Опа, шкода, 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 дивіться яка. Стоп, стоп, стоп. Не тікай далеко, я два рази тупонув. За третім добрав. Ага, М3Y їде. 15 секунд ще. Треба їхати далі, він вистрелив, і це дуже добре. 5 секунд. Забрали. Тепер залишився Кунзепанзер. Так, ТЛ-7 на цьому боці. І Кунзепанзер так само. Клас. Кунзепанзер готовий. А тут що? Виїжджай. Чуваче, виїжджай. Не хочеш? Один раз вистрелив хто зна куди. А де ж ТЛ-7? Він, напевне, поїхав кудись? Чи де він дівся? Чому я так туплю, друзі? М? Забрали. Без мене.
Так, борща забрали, залишилася ТЛ-7. А, вона на базі. Ну все, її зараз заберуть. Забрали. Все, перемога. Непоганий, в принципі, бій. Можна було настріляти набагато більше, але як є. 3,5 тисячі, 4 фраги. У висновку ми маємо добрі по звучанню та функціоналу бюджетні ігрові навушники з хорошим комплектним конденсаторним мікрофоном, що дуже важливо і не так часто трапляється, стильним дизайном, вбудованим еквалайзером та адекватним прайсом. Від себе з мінусів можу виділити тільки амбушури шкірозамінника, але їх можна за необхідності замінити на ті, що подобаються саме вам, наприклад, тканині, для того, щоб не так запотівали вуха і з часом нічого не стало облазити, але це мої забаганки і критерії комфорту. Можливо, для вас дане зауваження не буде навіть мінусом та відчуватися. Усім дякую за перегляд, не забувайте за вподобайки, підписуйтеся на канал і, звісно, пишіть свою думку на рахунок даних навушників. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па!